Claas – німецька машинобудівна компанія, яка є одним із лідерів на ринку агротехніки. Сьогодні мова йтиме про трактор CLAAS ARION 600 C. Цей трактор для тих, кому потрібен надійний енергетичний засіб потужністю від 140 до 170 кінських сил, в якому є все, щоб виконати будь-яку сільськогосподарську операцію. Коробка передач із чотирма ступенями перемикання потужності під навантаженням QuadriShift із реверсивним механізмом ReverShift. Завдяки цьому досягається оптимальне тягове зусилля для кожної операції. Ця модель має відкритий гідравлічний контур продуктивністю 98 літрів за хвилину. Також можна встановлювати до трьох секцій гідророзподільника. Система впорскування Common Rail з електронним керуванням точно відміряє необхідну кількість палива та постійно підтримує витрату палива на низькому рівні. Велика тягова потужність чудово відчувається на низьких оборотах, а завдяки приросту крутного моменту у ARION 600 C є резерв потужності, і у нього, так би мовити, не перехопить дихання навіть при роботі у важких умовах. Бак об'ємом 280 літрів дозволить працювати робочу зміну без дозаправок.